Так, народ, всім привіт! Сьогодні не буде традиційного огляду біткоїну, тому що вчора я все розказувала, пояснювала, зараз чекаю, в принципі, відпрацювання позицій, а хочу поговорити з вами про один із проєктів, на який варто звернути увагу. В принципі, на мою думку, він набагато вам краще окупиться по часу, ніж ви будете тапати хомяка. Це проект Warcaster. Що це таке? Це типу соціальної мережі, Твіттера. Тобто тут ви, в принципі, реєструєтесь. Так, для того, щоб зареєструватися, потрібно підписати підписку на один рік п'ять доларів. Але, ой, вірніше, зніметь у вас з рахунку шість доларів з урахуванням комісії. Але це не страшно, тому що, в принципі, потенційно тут можна отримати досить хороші реварди, тому що, якщо ми подивимось, то зібрала вони сто вісімдесят мільйонів, це, в принципі, інвест раунд, тобто ще попереду є раунди, і, в принципі, я думаю, що в цього проекту є дуже потенційно хороші перспективи роздати дроп, тому що чому ми бачимо серед інвесторів наш любимий парадігма, а там, де парадігма, там завжди будуть дропи. Тому звернути на цей проект варто увагу, і ще зазначу чому, тому що він працює ще в парі з Зорою, тобто якщо ви не робили Зору, то паралельно робити цей проект і ще отримати дроп від Зори, це буде must have. Тому давайте пройдемося, що нам потрібно робити і як, в принципі, працювати з цим проектом. Ви скачуєте додаток, зараз перейдемо на мобільну версію.
Отож, ви скачуєте додаток Warcraft, ссылка буде в телеграмі, в описі під цим відео. Якщо раптом що не знайдете, то можете просто переходити за посиланням. Ну і плюс мені буде приємно, якщо ви перейдете за моїм посиланням, адже я стараюсь для вас і даю вам корисну інформацію. І тут, в принципі, проста процедура реєстрації. Create account. Запам'ятовуєте всі ці seed-фрази, я їх замалюю по зрозумілим причинам, тобто ви їх запам'ятовуєте, потім по принципу, як ви заходите в свій гаманець MetaMask, Trust Wallet та інші, по тому ж принципу ви будете заходити в е, додаток. Пишете тут свій email. Так, після того, як ви верифікували свій email, вас попросять платити п'ять доларів за рік підписки, але знімуть воно, в принципі, шість доларів. Покупка успішно совершена, все. І тепер ви, у вас є а, додаток на телефоні.
Далі переходите на цей сайт е, і е, натискаєте на сіру кнопочку Login with Phone. Е, відкриваєте просто в своєму телефоні камеру і оцей ку ар-код скануєте і просто заходите. Ну і все. Тепер ви сидите з браузерної версії, і це набагато буде зручніше щось там налаштовувати, тому подібне. Нам потрібно сюди підв'язати свій гаманець. Скажу так, як є. Я собі зробила під цей, скажімо так, продукт окремий гаманець. Раджу вам також саме зробити окремий гаманець. Також ви тут можете купити Варпси. Досить поки що вони дешеві. За сто доларів ми можемо купити десять тисяч варпсів. Для чого ці варпси потрібні? Ви просто, наприклад, якщо у вас є якийсь пост, ви можете поставити там, подарувати десять тисяч, десять варпсів, там зробити репост чи тому подібне. Тобто ви собі робите пости, і таким чином люди вам можуть подарувати десять варпсів, таким чином і ви можете подарувати десять варпсів. Давайте почнемо все-таки з гаманця, давайте почнемо верифікацію аккаунту, тобто доведемо його до гарного вигляду. Тут у вас є кнопочка Edit Profile і додамо наші гаманці. Verify address, Add address. І тут вам дають на вибір Solana чи Ethereum. Я вибираю Ethereum, конектимо наш гаманець. Так, підконектили, окей. Обов'язково натискаєте Send Message і в своєму кошельку гаманці надаєте дозвіл на е, цю дію. Вона абсолютно безкоштовна, за це не переживайте, що вам там потрібно буде щось платити. І давайте пробіжимося по функціоналу, який у нас тут є. Home, тобто ми бачимо всі пости, да, твіти, які є в цьому додатку. Ми можемо подивитися, там відповісти, там зробити ретвіт, recast тут називається, поставити лайк, там написати коментарі. Можемо також зробити свій пост. Тут нажимаємо просто cast і пишемо cast, все. Ми додали пост в свій профіль. На що хочу звернути увагу, що для того, щоб отримати дроп від цього проекту, звичайно, потрібно бути в ньому активним. Тому підписуємося на всі е, соцмережі, які можуть бути там пов'язані з цим проектом. Ну, не потрібно це робити в один день, щоб вам не заблокували, щоб не подумали, що ви там якісь чи ще щось, просто попідписувались. Ну і саме головне, що мені здається, що це буде ваша активність, да, в цьому проекті, ваші пости. Е, тобто не те, що ви тільки будете там виставляти якісь пости, а і буде якась реакція на них. Тому в нашому телеграм-каналі є чат, і давайте так, кожен може там зробити свій аккаунт, закинути туди своє посилання, один одному робити актив на аккаунті. Я думаю, це буде чесно, буде круто, і таким чином ми з вами навіть ближче познайомимося. Тому не скіпайте це все, зареєструйтесь, не попробуйте в чат, переходьте, кидайте свої е, посилання, свої аккаунти, підписуємось, підпишіться на мене, я підпишусь на вас і будемо між собою активно активнічати. Чому я казала, що тут можна два проекти разом зробити? Тому що цей проект має свою ен еф ті-колекцію на Зорі. Тому, якщо ви не робили Зору, маєте шанс зробити два проекти одночасно. Тобто, заходите на сайт Zora, реєструєтесь, підключаєте свій гаманець і мінтите ен еф ті-шку. Мінт ен еф ті безкоштовний, тільки ви платите за саму комісію з платформі Zora, це зараз становить два і п'ять долара. Просто натискаєте Mint, підтверджуєте, вибираєте тут мережу Zora. Я не можу поки що безкоштовно, але якщо ми подивимось на те, що у них ще було, там було ен еф ті, які роздавалися безкоштовно, а зараз вони коштують два ефіри.
Це N F T.
Тому ми з вами почали трішки пізніше цей проект робити, а хто робив його раніше, по нинішньому курсу це майже вісім тисяч доларів. Так, ось вона, ось дана ен еф ті.
Якщо ми її відкриємо, то зараз її ціна два і дев'ять ефіра. Тобто самі порахуйте, скільки ви могли заробити, просто замінтивши цю ен еф ті. Тому, народ, не скіпайте, робіть, давайте взаємно лайкати, давайте взаємно активнічати. Проект цікавий, проект крутецький, замість того, щоб тапати хомяка, займіться якраз цим, з цього ви із зору отримуєте хороші винагороди. Якщо потрібно гайд, як робити зору, там зареєструватися, напишіть, я вам скину відосик. Все, давайте, давайте активнічати.